Біжу на автобус, як завжди, спізнююсь постійно. Можливо, сьогодні щось цікаве вам розкажу. Погодка нормальна. І в мене день починається. Ну і тепер ясно, де я. Поїхали далі. Гарне місто Умань, але сильно нічого не познімаєш на відео, тому що, розумієте, під час воєнного стану ти привертаєш на себе дуже багато уваги. Та, в принципі, я так прогулявся, подивився. Зараз якраз повітряна тривога. Та й таке. Саме місто гарне, класне, чудове, дуже подобається. Прямо кайфую тут гуляти, незважаючи на все. Жалко, що мало часу сьогодні в мене, але ціль була просто з'їздити. Я обов'язково знайду час повернутися сюди на кілька днів, просто щоб доскональніше вивчити місто, відчути його характер, атмосферу повністю, пройнятися цим, тому що це місто, яке реально має характер, яке має, ну, свою фішку, свою таку, ну, розумієте. Це про дрібнички. Туалет безкоштовний. Дуже цікаво. Цивільний, сучасний, з усіма зручностями. Абсолютно безкоштовний. Дрібничка, приємно. Та й в принципі, що знову мчуся на автостанцію. Пора. В цілому я всього-навсього побув там, ну, кілька годин. Ну, я бував в Умані і раніше, звісно, але, на жаль, не так багато часу провів в цьому місті, як хотілося б. От. Враження максимально позитивні. Місто На все схоже і ні на що не схоже. В ньому наче є від кожного міста України щось трішечки. І воно абсолютно має свій характер. Тобто, ну, не знаю. Якось так. Класне місто, реально класне. Рекомендую побувати, відчути. Ну, обов'язково знайду час. На жаль, темно, мене вже не видно. Обов'язково знайду час для того, щоб провести більше часу в цьому прекрасному місті. Ось я взяв квиток, все як має бути. Можна було не бігти, тому що виявляється, що ще півгодини чекати. Такі справи, почекаємо. Та й цей. Такі справи, повернувся я вже з Умані. Чудове місто, дуже приємне, дуже таке аж рідне і з характером. Так що всім рекомендую побувати. Не знаю, для мене в ньому немає нічого специфічного. Ну як специфічного? Місто з характером. От місто, в якому реально є своя фішка, воно не сіре, якесь там таке, ну я не знаю, не знаю. Я вже трошки заморився, тому розповім. Якось розповім. Я ще приїду обов'язково, побуваю, погуляю. Якийсь час, кілька днів, можливо, дня два, три, там, зніму якесь там житло. Ну, це так. Ну, та й таке. Обірвалося відео, тому що мені позвонили, таке трапляється. Так, від Умані враження найпрекрасніші. На жаль, все відбулося дуже швидко, так собі прогулявся, здебільшого їздив по справах. От, якраз купив собі навушники з Type-C виходом, тому що немає в мене міні-джека на 3.5. Та й, в принципі, приємно вражений, знайду час обов'язково приїхати. Хочеться відчути якось от Є такі міста, в які хочеться повернутися. От Умань одна із тих міст. Приємне. Воно для мене не чуже, воно дуже близьке. Я сам народився неподалік, за 50 кілометрів від Умані. Частенько приїздив туди, в мене вчилася сестра і брат, приїздив погуляти. Я на той час вже жив у Києві. Але, ну, Софіївку добре знаю. Таке. Так що такі справи. Всім сказав би гарного вечора, але, можливо, ви дивитесь мене зранку або вдень. Тому просто приємного часу і люблю, цілую. Побачимось. Я вже трохи заморився. А саме мені добраніч.